А, дуже смішно, до речі, мені здалося те, що от ти коли згадала, що <clears throat> він прийшов на посиденьки і почав, ну, як павич, значить, своїми якимись ідеями ділитися там про... Господи, про що він там казав? Ну, про біологію, очевидно. І мені здалося дуже кумедним, що Марта, вона почала, ну, трошки кунять від того. Тобто вона просто випала і не слідкувала за розмовою, і їй абсолютно було нецікаво, що він там говорить. А потім, ну, буквально там за два дні вона вже у нього закохалася, і він продовжував оці всі нудні розмови, значить, про біологію і про білок. І вона так само випадала якби в якесь таке напівмарення від його цих розмов. Але при цьому це вже було романтичне марення, тобто він її так от присиплював <laughs> її увагу, ну і зрештою вони так почали е, спати.